Вітаю вас у Wroom. Сьогодні ми поговоримо про ремінно-плечову систему GHOST та її комплектації. Тож, поїхали. Почнемо з того, що ер пе ес можна використовувати як з лямками, так і при необхідності знімати їх. ер пе ес розраховані на використання балістичного пакету першого чи другого класу для додаткового захисту нижньої частини тулуба. ер пе ес використовують для правильного розподілу ваги вашого спорядження. Сама ремінно-плечова система зменшує навантаження на плечі та спину, розподіляючи вагу між поясом і торсом. Підвищує комфорт під час тривалих маршів або бойових дій. Зручність і швидкий доступ. Усе необхідне – магазини, гранати, аптечка, ніж, вода – розташована на зручній висоті та в зоні досяжності. Забезпечує ефективнішу реакцію в умовах бойових дій. Модульність і гнучкість можна налаштувати під себе, додати або зняти підсумки, обрати оптимальне розташування елементів. Матеріал, з якого виготовлена сама ремінна плечова система, це Кордура тисяча D німецького виробництва, що не світиться в Пе Ен Ве. Сам пояс прошитий армованою ниткою. Пояс має новітню систему LaserCut, що дозволяє поясу бути міцнішим та функціональнішим. Пояс має покращену три де сітку для вентиляції повітря і робить комфортним носіння самого ер пе ес на ваших бедрах. Ремінна плечова система GHOST має функцію вставки додаткового балістичного захисту першого чи другого класу в залежності від вашого вибору. Ремінна плечова система GHOST буває у трьох комплектаціях. Перша комплектація ер пе ес GHOST – це сам пояс та плечові стропи. До комплектації ві три буде входити сам пояс, плечові стропи, а також буде входити базовий комплект підсумків, такі як два подвійні підсумки під магазини А К чи Р платформа, підсумок аптечка зі швидкоз'ємом, підсумок для скидання відпрацьованих магазинів, а також подвійний підсумок під гранати. До комплектації ві чотири буде входити сам пояс, плечові стропи, базовий набір підсумків, такі як два подвійних підсумки під магазини А К чи Р платформ, аптека зі швидкоскидом, сумка для скидання відпрацьованих магазинів, подвійний підсумок під гранати, а також піддупник з балзахистом першого чи другого класу при виборі ер пе ес GHOST, а саме його комплектації. Пам'ятайте, ви завжди можете обрати його як з балістичним захистом, так і без нього. Обирайте якісно, обирайте Wroom.